Тема про алергічну реакцію на бджолину отруту завжди актуальна. До мене звернувся один мій підписник Назар Будивський, у якого виникла така проблема. Він займався бджолами, і була перерва, і зараз знов почав бджолами займатися, і після одного укусу в нього виникла сильна алергічна реакція на бджолину отруту. Привіт, Назар! Зараз я хочу пару слів розказати про ситуацію, яка у мене була, і потім по порядку розкажу по можливості, що для цього зробити, щоб такої проблеми, як алергія на бджолину отруту, як не зникла, ну хоч була би менше. У моїй сім'ї так сталося, що з давніх давен всі були бджолярі. Ну, не бджолярі професіонали, але тримали бджоли, як прадід, дід, мій батько. Батько був ветеринаром, теж тримав пасіку. Прийшов час, і я так само став бджолярем, скажімо так. От. Але виникла проблема в мене така, що в дитинстві один раз в мене була ужала, ужалила бджола, і якби не, не подали вчасну допомогу, це було би, був би останній укус. От. Була дуже складна ситуація, дуже тяжка, тяжкий стан мій був, сильна алергічна реакція. Ну, коротше, витягли мене. І після того я забув про бджоли, що таке бджоли, і навіть до них не ліз. Але прийшов час, як кажуть, на все свій час. Я почав займатися бджолярством, але як займатися? Мусив одягати рукавиці, на голову маску, сітку, кожух на себе, щоб, не дай Бог, укусила бджола. У всій літературі прописано, якщо є алергія на бджолопродукти, а також на бджолиний яд, то взагалі забороняється і не рекомендується проводити апітерапію, тобто терапію бджолиним укусом. Може виникнути шок, і людина помирає. Але це все дурницею, хлопці, можете це читати, можете вірити, але я би сказав не вірити і не слухати те, що говорять, що це не можна вилікувати. Значить, що я робив? Я зробив собі настійку. Назар, так само ти собі зроби настійку із підмору бджолиного, сто грам меленого підмору сухого на пів літри горілки, на фляжку горілки. Або самогонки, але чистої самогонки, не такої сивухи, а доброї самогонки. І пропий. Значить, скільки тобі років, стільки крапель.
Розділити на два, наприклад, сорок років, сорок років, значить сорок капель. Розділи на два, двадцять капель зранку після їди і вечором після їди. Пропий з тиждень і зроби собі маленьку таку пробу. Я зараз покажу, як це зробити. І ти собі зробиш пробу. Якщо буде знову реакція, ще тиждень проп'єш так, поки перестане, е, пропаде висипка. Буде спухати на тому місці, але це не страшно. Спухає у всіх. Нема таких людей, в кого не спухає. В когось менше, в когось більше. Не спухають тільки руки. Тут руки не спухають, потім пізніше. Значить, зараз візьмемо бджілку, я покажу, де поставити. От підійди ближче, покажи тут. Значить, у літературі рекомендують ставити пробу на місця, де в нас нирки. Отут на ці місця ставиться проба. Але, хлопці, краще не слухати ці дурості, що пишуть, тому що нирки відповідають за вивід бджолиної отрути з організму. Бджолина отрута – це є складна е, білкова отрута, як, через що виникають ці реакції. Інші комахи мають прості отрути, не такі складні і не білкові. А тут складна білкова отрута, і вона виводиться нирками. Якщо ставити на оці місця, то зразу ми нагружаємо нирки. Цього не потрібно ні в коєму разі робити. Ніколи. Значить, я рекомендую. Це не обов'язково, хлопці, робити, це не, не таке, що я сказав і так робити. Хто хоче, так і робить. От є місце. Це біологічна активна точка. У цьому місці, якщо зігнути, от є така от випуклість, м'яз, так? Розігнути, тут твориться ямка. От. Але тут ще проходять от судини. От проходять судини. На судини не ставити. От поставити, де судин немає. В будь-якому місці, але де судин немає. Наприклад, в цьому місці. От зараз я покажу, як робити. Використовую для апітерапії отакі от пінцетики, набираю, щоб одним пінцетом не робити, а набираю у пальці по пару пінцетів, набираю бджіл і тоді вже я собі за один раз кілька штук бджіл можу ставити. Зараз я покажу, як зробити. От, маємо бджілку. От маємо бджілку, не знаю, різкість наводиться. Маємо бджілку, маємо оцю точку. Ставимо в оцю точку. От, от жало. Бджілку перепросили, подякували і викинули. Тільки поставили, зразу жало забираємо. Не витримувати. Це проба. І чекаємо з півгодини, з годину. Як буде тут реакція проводитися.
Якщо буде трошки тільки пузирьок, зараз тут появиться отакий пузирьок, ви побачите. Буде появлятися пузирьок. Це нічого страшного. Якщо буде припухлість, нічого страшного. Якщо спухнуть навіть пальці, це нічого страшного. Головне, щоб не пішла по руці сюди висипка. В цих місцях ніде не ставити, у кого алергія, на тіло ніде не ставити. Чому? Чому я рекомендую ставити на кисті? Кисті у людини завжди травмуються. Десь порізи, подряпини, ми ще шурхаємося. І організм дуже добре, як кажуть, спрямовує енергію свою, свою для лікування пальців, кистів. Вона порізи саме швидше заростає на руках. І руки саме краще адаптуються до всього, до холоду, до, до жару, до порізів, до опіків, до всього адаптуються руки. Тіло в нас весь час прикрите і не адаптоване. Якщо ставити в любе місце, чи на ногу десь, чи на руку, чи, чи на тіло ставити, проходить дуже швидка сильна реакція, і потім припухлість, оцей отьок дуже довго сходить, і можуть бути проблеми. Після укусу нічим не обробляти. Якщо є алергічна реакція, то саме краще обробити оцетом. От я завжди, якщо потрібно, хтось в мене на пасіку приходить, заходить, бо я часто на пасіці буваю, а до мене люди приходять по інших справах, я тримаю оцет для того, щоб людині зразу оцетом, чистим, нерозведеним оцетом промастити цю ранку. Все, більше нічим, ніяким спіртом, ніяким милом, нічим, ніякими мазями, не дай Бог. Не дай Бог мазати мазі. Не дай Бог приймати якісь лікарства, тим більше антибіотики в першу чергу. Ні в якому разі. Значить, поставили. Подивилися, реакція, нічого тут нема. Ну, це вже рука адаптована. Потім можна ставити буде. Не обов'язково пінцетик шукати, купувати, не обов'язково. Просто берете бджілку, ловите бджілку. Зараз бджілка підлетить якась. До нуклеуса, подивимося, вискочить. Де у нас бджілки літають? От бджілка є. А, залізла. Зараз лапаємо, хлопці, бджілку. Тікають. Взяли бджілку рукою. От, і ставите на руку. Значить що, на вени ніколи не ставити, ставити поза вени. І не ставити на оці, на сухожилля. На сухожилля не можна ставити. В любе місце собі ставити, поставили. Так, ця бджілка вже не хоче ставити. Злапаємо другу.
От беремо бджілку, ставимо на руку. От. Поставили, жало лишилося. От зараз я поставлю тут і зараз поставлю отут. Ви побачите, яка буде реакція різна. Маємо бджілку і зараз я поставлю у цьому місці, на білому місці от поставлю. От, маємо жало тут, воно працює, і маємо жало тут. Зараз почекаємо трошки витримку і побачите, яка реакція. Тіло одне, але адаптується та частина тіла, на яку ставимо. Та я зараз поговорю, хай це трошки попрацює, потім буду продовжувати. Значить, як я робив? Пропив я тиждень цей підмор каплями, попробував, зразу висипка. Страшна висипка, весь пух ставив на руку, пробу, раз, висипка, страшна алергічна реакція. Напився від алергії таблеток, пересидів цілу ніч у ліжку, спати не міг, бо все і горло здушило, і серце, і все. Пройшло кілька днів, поставив на іншу руку. Така сама реакція. І так я ставив десь аж до середини літа, коли я перестав приймати вже протиалергічні таблетки. Отака була сильна, тяжка алергічна реакція. Після того я вже почав ставити собі на руки, ніде не ставив, тільки на руки. Е, почав ставити і витримку робив по пару секунд, потім півминутки, потім хвилинка, потім по дві хвилинки. В даний час я ставлю, ніби мені ставить мій син, оцей, до речі, який зараз знімає це відео, дванадцять бджіл на поясничний відділ. Сюди маю проблеми із хребтом так само. дванадцять бджіл на, на витримку десять хвилин і нормально переношу. Нормально переношу. Ні опухолів, ні, ні пухлин, ні, нічого не, немає взагалі. Так що можна вилікувати спокійно, хлопці, без нервів. Головне, не нервуватися. От, не переживати, тому що коли переживається, збільшується реакція і чутливість на, на все. Далі, що я хочу сказати. У кого, хлопці, реакція на яд, на бджолиний яд і хоче займатися бджільництвом, не бійтеся, ідіть до бджолів, говоріть з бджолами і буде все нормально. Використовуйте обов'язково. Маєте отакий от чемодан.
В чемодані обов'язково має бути маска. Обов'язково. Обов'язково, в кого є алергія, використовуйте халатик так само, щоб руки були закриті. Обов'язково використовуйте якісь рукавиці, щоб не такі рукавиці, а щоб бо ці прокусить бджола. Рукавиці, які бджоли не прокусують. Я просто не користуюсь цим і мені цього не потрібно. Не дивіться на мене, що я ходжу по пасіці без маски, ходжу без рукавиць, без нічого, бджоли кругом мене літають. Це небезпечно. Одна бджола може вкусити в око, і людина може осліпнути. Таке краще не робіть. Це є ризик. Просто в мене інакша бджола, і бджола лагідна, і через те, в кого є більш агресивніші бджоли, проблематично. Закусають, не дай Бог, реакція і це. Не буде спасіння. Хлопці, обов'язково. Є проблема з реакцією на бджолиний яд? Немає, обов'язково тримайте у ящику у себе препарати від алергії. Тобто не таблетки, а тримайте уколи. От я завжди, в мене алергії зараз немає. Дивіться, от я тримаю в цьому відділі, завжди у мене є стерилізатор. Стерилізатор, одноразовий шприц і дві ампулки лікарства. Вони вам відомі. Це преднізолон, лікарство, і декс, е, дексометакзон. Дексометозон. Оці два лікарства я відкрию, покажу вам. От, видно буде.
Видно.
Одне лікарство і друге. Значить, хлопці, що робити з цим препаратом?
А ну ще друге сфокусую.
Що друге? От на фоні руки може. Видно?
Так, добре.
От. Значить, що робити, хлопці, з цим лікарством? Якщо, не дай Бог, бджоли покусали, чи просто більша доза попалася, зразу почули відчуття, у вухах почало свербіти, так? В роті почало жарко бути, чи тут свербіти, під пахами свербіти, чи тут між ногами свербіти, чи в попіс. Ну, як кажуть, між ягодицями свербіти, почули, що свербиться, чи вам зле, чи що, зразу не думаючи, набираєте це лікарство, набираєте і зразу вводите собі в руку. Через одежу, не знімаючи нічого, через одежу і в тіньок, телефон в руки і дзвонити за допомогою. Обов'язково. Нічого не чекаючи, не чекайте, не чекайте, не думайте, що ви спесі...
е, успієте з пасіки добігти до хати за допомогою. Зразу на пасіці робите укол.
Можна один з двох робити, будь-який.
Один з двох уколів, так. Якщо тяжкий стан, набираєте два уколи докупи і зразу валите два уколи, гірше не стане. У нас вже два випадки того року і цього року люди загинули, померли від бджолиного укусу. Гнали корови пасти, вкусила бджола, ні допомоги не дала, нічого, людина, поки скоро приїхала, людина померла. От дивіться реакція. На руці. То, що я ставив, зараз візьму пінцетик. Чому я використовую цей пінцетик? Тому що отакий гострий, що можна взяти попід низ, попід оцей е, ніби е, міхурець жало, попід, попід низ можна взяти і витягти. Це кому от жало? Це кому е, ставиться проба, якщо взяти жало і витягувати пальцем, то ми повністю вприскуємо з того мішечка весь яд у ранку вприскуємо, а цим забирається. Якщо ви на пасці нічого не маєте, зішкробуєте нігтем. Не давите, ні в коєму разі не давите, зішкробуєте нігтем або берете стамеску, маєте завжди під руками стамеску, стамескою раз і зняли його, зішкребнули, щоб не видушувати той яд. От тепер дивіться, реакція тут ніякої. Однакова експозиція була. Не знаю, скільки прийшло хвилин, однакова. Тут реакція є, почервоніння. Це про що каже то, що тіло у нас адаптується місцево. Не все, а місцево. Так що, ну ніби так усе сказав. Назар, не бійся бджіл, пропий собі настійочку, зроби цю настійку. Так я сказав, сто грам мелитого сухого підмору на пів літри горілки. Скільки років, стільки капель, розділи на два, пропий зранку і вечором після їди. От, ще можна пропити прополісу так само, зробити настійку прополісу, так само пропити прополіс. Ну, більше такого нічого. От я розказав таку коротку історію про себе, що така була ситуація, що не дай Бог одна бджола би вкусила, я міг би померти. А зараз я спокійно працюю з, з бджолами, спокійно собі ставлю бджоли і сам, і син мені ставить бджоли на хребет, бо маю проблему, як усі бджолярі, як кажуть. От. І надіюся, Назар, що в тебе все буде добре, алергія пройде, і ти станеш потужним пасічником. Удачі, удачі тобі, удачі всім пасічникам, підписчикам, підписникам, як правильно сказати, всім глядачам Ютубу і всім людям. Здоров'я всім!